Ну що б, здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється у жива, як їх почує. Знать от Бога, і голос то, і ті слова йдуть меж люди. Похилившись, не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на іоду. І з туману, як кажуть, стала виглядати червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю чи те є? Дівчину. Матрос такий земляк наш з островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось. Та й заспівав Звичайно, тихо, щоб капітан не чув, бо злиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала, і жаль мені малому стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився, люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав, жаль малому було сірому сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий? Що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге було в йому, то розлилося, що ось як жити довелося, чи так, Лебедико?